I want to welcome you to Wrestling Stars Unleashed, the most anticipated interview project, a collaborative effort between Wrestling Ukraine and Ukrainian Wrestling Arena.
Thanks for having me, by the way, and sorry it took so long. I know we've been playing phone tag for quite a while, but my travel schedule has been hectic the last few months. I cannot wait to come to Ukraine. It's been on my list for a very, very long time.
На початку цього місяця світ реслінгу був вражений неймовірною новиною. Після багатьох років WWE, які були сповнені виснажливими матчами, емоційними моментами і великими перемогами, Edge прийняв рішення приєднатись до AEW. Тепер нам, фанатам, залишається тільки спостерігати за подіями, які будуть навколо персони Адама Коупленда. В цьому ж відео ми й поговоримо про теоретичне майбутнє забороненої суперзірки в AEW. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо. Пропоную спочатку поговорити про позитив щодо переходу Edge в AEW. І перше це те, що Адам зможе попрацювати з новими для себе реслерами, до прикладу MJF, Омега, Коул, Мокслі тощо. І це класно не тільки для них, а й для фанатів, оскільки ми отримуємо дрім-матчі, про які ще буквально місяць тому могли мріяти. Наступним позитивним моментом, який варто відмітити, це можливість проявити ще раз те, за що він і отримав звання Rated R. Політика AEW м'якша за WWE та відносно дозволяє кров, насилля, матюки і так далі. Тому в компанії він зможе знову нагадати себе минулого. І нехай ніхто не забуває, що Edge – це історія успіху, реалізована з молодого віку. Його навички та досвід надають йому можливість стати справжнім лідером в AEW. Він може допомогти розвивати таланти молодого покоління та подарувати нам неймовірні моменти реслінгу, які запам'ятаються надовго. Далі давайте поговоримо про те, що, на мою думку, є найголовнішою причиною, чому компанія вирішила підписати Edge, окрім очевидної можливості отримати в своїй обоймі топову зірку. Це рятунок Collision. Після того, як CM Punk покинув AEW, він буквально залишив ці програми без головної зірки, без того, для кого вони були створені. Тому правильним рішенням буде, щоб Edge став новим Панком. Це перевірений рецепт успіху, і рейтинг AEW точно підніметься, оскільки вже зараз відео з дебютом Адама друге за популярністю після відео дебюту Панка.
Тепер щодо його перспектив стати чемпіоном. Звісно, є шанси на те, щоб поборотись за титули, особливо з огляду на великий інтерес щодо майбутніх матчів. Але чи зможе Едж стати чемпіоном, можливо, навіть головним чемпіоном? Відповідь – звичайно. Особливо з урахуванням того, що вже зараз розпочинається його програма з Крістіаном Лучадором, яка може привести до його матчу, де Адам може здобути титул TNT. Щодо головного титулу AEW, то це питання трохи складніше. Наразі ця можливість виглядає малоймовірно, але все може змінитись у майбутньому. Багато залежить від того, як розвиватиметься кар'єра Еджа в AEW та які виклики його чекають на цьому шляху. Однак з його досвідом і популярністю у світі реслінгу ніколи не можна виключати нічого. Так що давайте уважно спостерігати за подальшими кроками Еджа в еліті. Переходимо далі до мінусів. І першим мінусом, на який варто звернути увагу, є беззаперечно вік Еджа. Йому вже майже 50, і безумовно це важливий фактор. Здоров'я та фізична готовність стають найбільшою проблемою на цьому етапі кар'єри, і нам може бути складно уявити, як він зможе підтримувати повноцінний графік виступів в AEW. Проте, з іншого боку, ми не можемо ігнорувати приклади реслерів, таких як Стінг або Джеріко. Припустимо, що Едж вирішить піти за чемпіонством в AEW. Однак як це буде виглядати з точки зору розповіді? Хан вміє робити матч, але не вміє робити історії. Останнім часом було важко відзначити якийсь особливий feud в AEW, окрім, можливо, MJF і Punk. Але це оратори, з якими навіть би у мене був би непоганий feud. Щодо ж будування історії, як вже немолодий Едж намагається заволодіти титулом Фрідмана, то логічно це все побудувати буде дуже важко. Я вже не кажу, що перемогти в цьому матчі та отримати свій останній головний титул. Наступний пункт можна назвати так: хлопець WWE. Попрацювавши в компанії Вінса майже 20 років, він звик до неї, до її політики за кулісами та без перебільшення став справжнім продуктом WWE. Тепер він перейшов в AEW. Згадайте всіх зірок WWE, котрі перейшли і стали зірками в компанії Хана. Мокслі? Він до цього працював в Інді, де себе й зарекомендував. Те ж стосується Брайана, Адама Коула, Крістіана Кейджа, котрий працював в TNA, Самоа Джо, Клаудіо Кастаньйолі тощо. Коді? Ну так, дружба з керівниками та повний контроль над своїм персонажем дала йому змогу розкритись. Інші ж десь сплять. Але ось справжня загадка. Як же відбудеться адаптація хлопця WWE в AEW? Чи зможе він знайти своє місце серед інших реслерів AEW? Подивимось.
Щодо останнього пункту, то він стосується Крістіана. І я повинен визнати, що мені дуже подобається, який він зараз в AEW. Він справді вражає своєю харизмою та роботою на мікрофоні. Проте, коли ми говоримо про його статус і роль в федерації, ми не можемо звернути увагу на edge. Звісно, ми всі знаємо, що вони друзі з дитинства, їхній братський зв'язок був завжди незвичайно сильним. Але давайте бути чесним. У WWE Крістіан не завжди отримував можливість розкрити свій потенціал в повному обсязі через свого друга. Тож зараз, коли Крістіан просто блистає в еліті, давайте дамо йому шанс проявити себе наповну. Не треба знов спекулювати на їхній дружбі. Ці два талановиті реслери можуть підняти AEW на новий рівень, і ми з нетерпінням очікуємо, що вони приготували нам новенько. Але бажано, щоб вони не заважали один одному в майбутньому. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.